Всі нажимай, щоб
Всім привіт! Ви на каналі Діана Піончик, з нами Владос Пападос. І ми загубилися в якомусь лісі. Зараз ніч чи день, я щось не знаю. Ми зараз з Владосом Пападосом кудись хочемо піти. Тільки не знаємо куди. О, привіт. Владос, я ми тікаємо! О, давай, давай сюди, сюди. Нічого собі тут големів. Мабуть, тут хтось є. Владос! Пішли. Стоп. Так. Де тут всі? Давай пішли, Владос. Так. О, дивись, який червоний домик. Там є. О, і дощ закінчився. Пішли сюди сходимо. Що тут у нас є? Пападос, ти йдеш?
Да.
Давай, пішли. Так. Ти де там?
Входьте.
Доброго дня.
Доброго дня. Що хочете придбати?
Та нічого.
А навіщо ви сюди зайшли? В продуктовий?
Ми. Та тут не написано, що це продуктовий.
Ну, ще не успіла завести таблички.
Ми тут загубилися, не підкажете, де тут Роттердам?
Роттердам?
Да. А що?
Ви в Україні. Який Роттердам?
Яка Україна? Ми в Європі, в Роттердамі. Роттердам це в Нідерландах. Яка Україна?
Ну, ви в Україні.
Це скільки ми по тому лісу йшли? Так.
На прилавок мені не залазьте, будь ласка.
Вибачте. Так. То що ти хочеш вже запитати в неї? Питай вже. Так, ми зараз.
Чимось можу допомогти?
Поки що ні. Владос Пападос, до мене.
А Україна наскільки багата?
Дуже багато.
А,
З прилавку злізьте.
Ну ми зараз прийдемо. Владос Пападос, сюди. Іди сюди. Так, Владос Пападос. Зараз ми з тобою вкрадемо всі гроші, які є в цій країні, і поїдемо назад в свій Роттердам. Зрозумів?
Да.
Так, тільки треба її якось відволікти.
Да.
Так, значить, ти зараз її кличеш, подивитися, що там у морі плаває. А я краду. Зрозумів?
Да.
Давай, пішли. Доброго дня.
Да, що? Щось захотіли купити?
Та ні, там щось у море плаває, то Владос Пападос вам покаже.
А, да, щось там плаває.
Владос Пападос, іди покажи, що там у морі.
А ви куди? Покажіть мені, а?
Так він поки покаже, я тут дійсно вирішила щось прикупити, бо дуже голодна.
Добре.
Я поки подивлюся. Так.
Де що? Та нічого нема. Ой, йожики.
Так. О, що це таке?
Так. Стояти. А де та дівчина?
Чому не відкривається? Так. О, відкрилося. Так. Що тут можна?
А ну стояти!
Чик-чик-чик-чик. Ой, так.
А ну стояти!
Забираємо. Ой! Так.
Южики.
Так, де це я? Так, добре. Владос Пападос!
О, ні, вона вкрала гроші.
Владос Пападос, до мене тікаємо.
Ну, я вас зараз так устрою.
Владос Пападос, тікай скоріше! Кожен сам за себе.